Мораторій на підвищення тарифів прийняли на сесії обласної ради. Такий результат мітингу, що відбувся перед початком сесійного засідання. Протест ініціювали представники фракції «Батьківщина». Нові тарифи – ніщо інше, як здирництво і знущання з людей.
Недолугий уряд, його дії привели до того, що зараз всі ми отримуємо нові платіжки на електроенергію, на газ, на опалення, на обслуговування прибудинкових територій, на комунальні всі платежі, де, на жаль, коштів, які ви отримуєте, і ми разом з вами, їх не вистачить. Тому цей мітинг присвячений тільки одному. Ми хочемо сказати «ні» підвищенню тарифів.
Руслан Богдан зазначив, що вся фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді на чолі з Юлією Тимошенко звинувачує уряд у встановлення необґрунтованої ціни на газ для людей. Водночас політику субсидій на послуги житлово-комунального господарства у політичному об'єднанні вважають прикриттям для відмивання бюджетних коштів. Взяти участь в антитарифній акції та висловити своє обурення приїхали полтавці з різних районів області. Допекло не інакше. Жити чи платити – таке питання нині гостро постало у родинах багатьох українців.
Прийшла на цей мітинг, тому що недовольна цими тарифами на газ, на воду, на світ. Ми, два пенсіонера, вынуждены оплачувати вот эти всі тарифи.
Я теж не задоволена політикою уряду в галузі енергетики і газової, тому що пенсію маю 1500, в школі попрацювала вчителем 47 років і маю 1500 пенсії. Я не можу оплатити комунальні послуги.
Досить вже знущатись над власним народом і заганяти його туди. Наша фракція внесла постанову на розгляд обласної ради про зупинення цього геноциду проти власного народу.
Під час пікету учасники символічно спалили комунальні платіжки. Вони продемонстрували відмову сплачувати непідйомні суми для кишень пересічних українців. У «Батьківщині» переконані, влада не зацікавлена у зменшенні цін на газ для людей і на тарифи, адже збагачується на цьому. Спільними зусиллями разом з мітингуючими вдалося досягти майже неможливого. Депутати прийняли тимчасовий мораторій на зростання вартості комунальних послуг. Рішення передбачає заборону на підвищення тарифів на газ, тепло і гарячу воду, які були прийняті з 1 липня цього року.